Чому у вас маленькі охоплення в сторіс? Я знаю, що це біль просто кожної людини, напевно, хто веде Інстаграм. У мене є 10 секретів, 10 фішок, але зараз я вам розповім тільки про одну. Зрозумійте, щоб у вас були великі охоплення, ви повинні бути неочікуваною людиною. Тобто, коли ви робите щось нове, люди починають вас дивитися. Коли ви кожного дня показуєте кейси, зуми, відгуки, вони вже знають, що тільки це можна від вас і очікувати. Коли ви покажете свою красиву попу перший раз, це зайде. Коли це буде 10-й раз, вже буде так собі. Коли ви покажете свою дитину перший раз, це буде топ. Але коли ви будете кожного дня виходити в сторіс з дитиною, ну це вже буде не так цікаво вашій аудиторії. Якщо ви поїдете в країну мрії і покажете себе в літаку, перший раз це зайде. Але коли це буде 25-та країна мрії, люди вже будуть реагувати на це спокійно. Тобто, що потрібно робити для високих охоплень? Потрібно стати неочікуваною людиною, навіть трошки для себе.